Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені сестри і браття, слава Ісусу Христу! Я щиро сердечно вітаю усіх вас на цій божественній літургії. Я радий, що, незважаючи на всі перепони, так більша частина нас змогли сьогодні добратися до монастиря, щоб тут прославити нашого Господа. Я вам вдячний, що ви є, і ми разом спільно молимося. Сьогодні ми маємо першу неділю Великого посту. Дуже прикро, що ця перша неділя Великого посту розпочалася такою масованою атакою нашого ворога Росії на нашу Україну. Я не пам'ятаю, щоби навіть перші місяці повномасштабного вторгнення така була велика атака на нашу Україну, особливо на її енергетику. Вже третій день немає в Харкові світла, в Покотилівці. Ми зараз вживаємо генератор, тому я вас запрошую, можете зарядити свої мобільні пристрої, а також набрати води. Ми вмикаємо зранку на дві-три години і ввечері також на дві-три години. Тому скористайте, хто тут живе, ми завжди наберемо води, тому що у нас вода подається завдяки генератору. Дійсно, є дуже прикро. Прикро є, що Харків є холодний, Харків без світла. Прикро, що наші діти, особливо маленькі діти, потребують світла, тепла, потребують води, і це є дійсно великим терпінням для батьків. Наш Харків є зранений, як блаженніший каже, але не скорений. Знаєте, кожний крок, кожний біль, кожні страждання, які Росія наносить нашій Україні, так вони є дуже болючі. Гинуть безвинні люди. І тут, знаєте, знайти відповідь на питання, чому так, в принципі, є десь ця відповідь. Але перше, що полонить наше серце, це є дійсно неспокій, ненависть, образи на Господа Бога, образи на цей народ, який дійсно, як сказав Господь, будучи вже розп'ятим перед своєю смертю на хресті, не знають, що роблять.
Якщо дійсно ми так сьогодні поставимо собі питання в цей час Великого посту і знайдемо відповідь в ранах Ісуса Христа, в Його стражданнях, що вони не знають, що роблять, нам буде легше, легше від того болю звільнитися. Бо оправдовуючи не то, що їх, а звільняючись від образи, яка є в нашому серці, ми є інші. Ми є учні Христові, ми є ті, які не піддаємося цій ненависті, цьому болю, ми ті, які віримо в світле майбутнє нас і наших поколінь. Тому, направду, ми маємо знаходити силу, сестри і браття. Ми змушені знаходити силу. Ми так багато платимо і вже заплатили за ці два роки повномасштабного вторгнення, так багато заплатили і то найвищу ціну. А що може бути вище? Що може бути більше, як віддати своє життя за життя інших? І серед нас, серед нашого народу є дуже багато тих хлопців і дівчат, які йдуть і готові далі йти. Іти, щоб захищати в такий вже видимий спосіб, беручи в руки зброю, не щоб убивати, а щоб захистити своє життя, яке належить Богові, належить нам, захистити наших рідних. Цей час Великого посту, особливо, власне, цей перший тиждень, такий є відчутний болем для нас. Ви знаєте, ми немов би є на тій хресній дорозі разом з Ісусом Христом. То в середу, в п'ятницю ми молилися хресну дорогу тут у храмі. Я так роздумую, кажу: Господи, ми такі є відчутні в Твоїх стражданнях з Тобою. Напевно, і Ти, Господи, також відчуваєш цей біль, ці страхи, з якими ми зустрічаємося, цю невпевненість. Але ми знаємо одне, що Ти своєю смертю переміг смерть і диявола, який є надзвичайно підступним і хитрим. І його єдиним завданням це війни, голод, смерть, нещастя образу і подобу Божого, яким є ми найдорожчі в Христі.
Повертаючись до Святого Писання від Євангелиста Івана, ми сьогодні бачимо покликання перших апостолів Филипа, Андрія, Петра і четвертий апостол – це є Натанаїл. Дуже цікаве Святе Писання, хоч воно не є таке драматичне, не розповідає нам про якісь певні події уздоровлення. Нам завжди є приємно чути, коли Христос, наприклад, забирає якусь неміч людську, але сьогодні є покликання перших апостолів, а особливо апостола Натанаїла. Що тут є цікавого? Перше, на що ми звертаємо увагу. Коли апостоли говорять Натанаїлу, що дивись, ми знайшли того, про якого писали пророки, Ісуса з Назарету, сина Йосифа. І що відразу відповідає мої найдорожчі Натанаїл? А що може бути доброго з Назарету? Ну, Назарет – просте, тихе містечко. В ньому народилася Пресвята Богородиця. Є така дуже гарна пісня «В Назареті зацвіла лилія, бо на світ народилася Марія». Там не було ніяких таких якихось е, портів, там не було якихось е, економічних вузлів, там не було великих ринків. Люди жили просто, люди жили скромно і люди славили Бога. І тому, коли Натанаїл почув, що апостоли, ці троє, знайшли Ісуса Христа, що Він є саме Месія, Син Божий, Натанаїл, який завжди піддавав усе сумнівам, критиці, він відразу сказав, а що може бути доброго з Назарету? Тобто почав кипкувати з апостолів. Він прекрасно знав, що згідно з передання пророків, Месія має прийти з Вифлеєму, але не з Назарету. А тут вони говорять, що Син Божий є з Назарету. І коли, власне, Ісус Христос побачив, що наближається до нього Натанаїл, Він сказав, що це є той, в якому немає лукавства. Він є справжній ізраїльтянин. І далі відбувається цей діалог Ісуса Христа з Натанаїлом, і тут ключова фраза, яку Ісус Христос сказав Натанаїлу. Перше, ніж Филип тебе покликав і сказав про мене, я тебе бачив, як ти був під смоковницею.
Проста фраза, правда? Перше, ніж про, про мене сказали, каже Господь, я бачив тебе, як ти сидів під смоковницею. І тут Натанаїл відразу, знаєте, немов би застановився, немов би пробудився. Ця фраза «я тебе бачив під смоковницею» – це дерево, знаєте, що смоковниця. Натанаїл, знаєте, він аж прозрів. Як ти мене міг бачити під смоковницею? Не йдеться про реальну подію, сидить Натанаїл під деревом, а Христос каже, о, я тебе там побачив. Ні. Смоковниця, якщо ми заглибимося в священні писання Старого Завіту, смоковниця мала особливе духовне значення, сестри і браття. Особливе духовне значення. Тобто смоковниця була символом зустрічі людини з Господом Богом. Кожен ізраїльтянин, коли повертався з війни, він завжди сідав під смоковницю. І там під смоковницею він немов би зустрічався з Богом, молився Богові, дякував Богові. Смоковниця мала особливе значення. А я також знайшов таку інформацію, що саме Натанаїл був один із тих дітей, які Ірод хотів вбити. І мама Натанаїла заховала його під смоковницю, під дерево, і це дерево його спасло. Оцього Натанаїла. Тому, коли Ісус Христос сказав, я тебе бачив під смоковницею, це було про життя Натанаїла. Не про якусь конкретну подію. Він зрозумів, що це є життя, що перед ним є сам Господь Ісус Христос. Це дуже було важливо для Натанаїла, який був скептиком. Він зрозумів, що це є той, який говорить про місце його спасіння. І після цього він називає Ісуса Христа Учителю. А може назвати учителем у тільки той, хто є його учнем. Тобто він відразу визнає Ісуса Христа своїм наставником, а далі і Богом. Ти син Божий, ти цар Ізраїля. Натанаїл йому в кінці відповідає.
Як важливо сьогодні зрозуміти, наскільки є ця смоковниця для ізраїльського народу важлива. Тому сьогодні, коли ми разом з вами розуміємо, що переживаємо ми час посту, який є такою благодаттю, який завжди нас кличе до зустрічі з Ісусом Христом. Не випадково Євангелист Іоанн нам розповідає про власне покликання Натанаїла. І після цього каже Господь: ти це побачив, але підеш за мною і побачиш набагато більше і зрозумієш, хто я є насправді. Напевно, що покликання апостолів, воно відбувалося в різний спосіб. Пізніше ми будемо говорити з вами про покликання апостола Петра, про який я дуже люблю говорити, бо він для мене така неординарна особистість. Холєрик, одружений чоловік, маючи жінку, маючи дітей, він кидає все і йде за Ісусом Христом. На слова Петре, ходи будеш ловити ті сіті, не ту рибу, яка то ловиться, то не ловиться, а будеш ловити ті сіті людей. І кожне покликання, воно є унікальне, найдорожче в Христі. Сьогодні ми поговоримо про ваше покликання, про моє покликання, про покликання кожної людини під ту своєрідну смоковницю. Кожен з вас мав особливу якусь, особливо якесь бачення, особливу якусь ласку від Господа Бога, тому що ми з Ним зустрілися в різний спосіб. Хтось десь почув, хтось мав якісь переживання, хтось був тяжко хворий, когось до храму, до Бога, під цю смоковницю привела війна, хтось втратив рідних, хтось заблукав в сітях цього світу. І хто, як не Христос, чекав під смоковницею нас? Тільки Він. І це усвідомлення, що Бог завжди мене чекає, що Він є поруч, що Він завжди мені дасть, знаєте, таке безпечне наді мною небо.
Це небо, де ракети завжди пролетять повз. Це усвідомлення, це є зустріч із Ним. Зустріч із Ним в такому унікальному, безпечному місці. І навіть мої найдорожчі, коли все навколо смоковниці буде горіти, коли навколо смоковниці буде небезпека, а диявол відкриє свою пащу і схоче нас пожерти, схоче нас обкусати, щоб ми ненавиділи Бога, ненавиділи себе і своє життя, щоб ми були нещасливими. Ця смоковниця, під якою Христос нас чекає, вона є тією єдиною часто та остаточною і справжньою надією людини. Каже, Господь світ тебе покине, батько й матір може від тебе відмовитися, друзі тебе покинуть, коли ти станеш або бідним, або хворим, або несучасним, але я тебе ніколи, ніколи не покину. Сьогодні, коли під, вже є для нас досвід цих сім днів Великого посту, напевно, що ми маємо поставити собі питання, маючи вже досвід молитви, досвід відречення, кожен з вас щось уже поставив на цей піст, з чим треба боротися. Ми маємо уже цей досвід, як це є нелегко все ж таки дати собі раду, особливо з непрощенням. Я от мав реколекції в Харкові, в римокатоликів, я слухав людей, які говорили, ну, дев'яносто відсотків це я не можу пробачити іншу людину, Отче. Не, що я є хворий, хвора, що є війна, що нема що їсти, пити, є невигода і так далі. Я не можу, Отче, пробачити. Ви знаєте, я от не пробачаю, і я так розумію, що за рік, каже одна жінка, я постарілася так, як за десять. Непрощення, ця, знаєте, така сила, яка проникає в наше серце, вона руйнує все руками диявола. Вона руйнує людину, вона руйнує людей, вона руйнує родини, руйнує дружбу, вона руйнує зустріч Ісуса Христа із нами.
Тому, напевно, що перше, що ми просимо сьогодні, цю першу неділю Великого посту, ми просимо: Господи, дай нам усвідомлення, що у всіх наших проблемах ми не є ніколи самотні. Дай нам віру зрозуміти, що ми не залишаємося самотніми ніколи. Що навіть як немає видимого плеча, де можна спертися, Ти є поруч. Нам цього бракує, мої найдорожчі. Нам дуже бракує розуміння Ісуса Христа, що Він є поруч. Бо часто ми хочемо щось навіть під тою смоковницею знайти не Христового. Скільки людей, ходячи до церкви, часто розчаровуються, бо не такий отець. То холодно в церкві, то жарко, то свічки не такі, то мені не усміхнулися, то мене не зауважили. Часто добродії кажуть, а чому нам не поплескали, а чому ви нам не вклонилися? Часто людина розчаровується через банальні людські ознаки. А де тоді Христос? Чому ми тоді сюди прийшли? Чому тоді ми йдемо під смоковницю? Йдім під яблуню, під грушу, під березу, під вербу, під ялинку в кінці кінців. Чому ми йдемо під смоковницею, яка є символом зустрічі з Христом, з правдою про себе? Ми про це не думаємо. І дуже часто, коли ми йдемо під смоковницею, бо розуміємо, що ми самотні, ми йдемо і все рівно там шукаємо не Христа. Тоді знову ж таки, куди йти далі? Тоді людина, втрачаючи останню надію зустрічі з Христом, потрапляє в самотність і зустрічає щось інше в житті. Це трагедія є кожної людини. Завтра розпочнеться другий тиждень посту. Думаймо, будь ласка, про зустріч Ісуса Христа зі мною. Зустріч моя особиста з моїм Богом. Зустріч в тому місці, де Бог уже про все подбав, де є безпечно, де є добре, де є надія на завтрашній день і на все моє життя. І хай ця смоковниця, покликання Натанаїла, хай це буде для нас яскравим прикладом. Згадуйте це святе Писання. Періодично впродовж дня чи ввечері можете собі перечитати. Це є перша глава Євангелиста Йоанна від сорок третього по п'ятдесят перший вірш. Коротенька, але вона така влучна. Уявляйте собі цю смоковницю і Христа, коли їй тяжко, коли мучать сумніви, коли хочеться сказати Христові ні, бо це тяжко, бо це якось несучасно, непопулярно, а саме в тому, в тому проявляється спасіння людини. Коли вона йде за своїм пастирем до кінця і йде до місця спочинку. Будьмо мужні. І хай Господь благословить нас, хай Господь розгорне над нами цю велику смоковницю своєї любові, щоб цей ворог, який все ж таки хоче нас настрашити і сказати, що ми ніхто і звуть нас ніяк, ворог руками і голосом диявола. Тільки диявол дає приказ знищити, знищити свободу Божу. Ми з Христом, і ми маємо бути сильними до кінця. Він дасть нам звільнення і перемогу. Хай Бог береже вас, ваші родини, хай Господь і направду далі нас покріплює. Хай Господь відчистить ці, ці цінності в нашому житті. Бо немає більшої цінності, як інша людина в нашому житті. Немає іншої цінності. Там криється секрет нашого щастя. Слава Ісусу Христу!